Всім привіт! Мене звати Мілена і рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні середа, і я сьогодні знову знімаю влог. Я не знаю, чому всі мої влоги зняті в середу, але так, сьогодні середа. восьме травня, і так, це вже третій місяць весни. І я справді нічого не знімала цієї весни, тому що це було... У мене все було дуже забито, я була дуже зайнята, в мене було дуже багато справ. І по сьогоднішній день я маю багато речей, які я маю закрити, завершити. От, багато дедлайнів. Але я впевнена, з цим всім справлюся, я надіюся повернутися на платформу YouTube. От, тому сьогодні знімаємо влог, я вам покажу, як відбувається моє життя зараз, що змінилося, над чим я в цілому зараз працюю. От, і подивимося, що з цього вийде. Поки що, в мене є книжечка, я недавно купила книжечку, вона підходить мені сьогодні під мій аутфіт. Це Girl Abroad, а типу дівчина за кордоном і так далі. Це розказується про дівчину, яка поїхала по обміну в Англію. Я б сама хотіла поїхати по обміну в Англію, тому коли я її прочитаю, ми обов'язково про неї поговоримо. До речі, стосовно цього, я створила свій букстаграм. Так що, якщо ви любите читати книжки і або просто хочете послухати мої відгуки про книжки, можете підписатись на мою сторінку в інстаграмі, де я роблю пости про книжки, про свою реакцію, відгук, що мені сподобалось, не сподобалось, і в цілому розказую, що я читаю зараз. Тому що, якщо вам таке цікаво, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку. І якщо ви не підписані на мою основну інстаграм-сторінку, також можете підписатись. Я буду дуже вдячна. От. А зараз давайте подивимося, що з цього вийде, що вийде з цього мого дня і що я в цілому буду сьогодні робити. Що я можу сказати, я відбула своє інтерв'ю, і зараз ми про це поговоримо. Результати будуть в п'ятницю цього тижня, тобто через день. Я думаю, що так як вони будуть через день, я можу все-таки вам розказати, що це таке. Я подавалась на президента канадської школи. А в Україні є учнівське самоврядування, в Канаді є Student Council. Це група учнів, які в цілому працюють над організацією всяких е, речей в школі. Цього року я не змогла до них доєднатись, бо я ходила на право по вівторках. От, але зараз вони набирають, як в них зараз інтерв'ю відбувалося на co-president, тобто на групу президентів, переважно це троє або четверо людей, які стають президентами цього клубу е, на наступний рік. От, і вони якраз відповідають за загальні ідеї і несуть на себе відповідальність організації і проведення всіх цих заходів.
От, це трохи такий виклик для мене, я була дуже перелякана <laughs> туди йти сьогодні. От, але я відправила туди була резюме, cover letter, це лист, який йде разом з твоїм резюме, де ти розказуєш про себе, чому ти саме зацікавлений всі позиції, я не знаю. От, і мені треба було вибрати одну річ, типу, одну подію, яку я хочу організувати в школі, я не могла вибрати, я їм створила презентацію з семи слайдів, де було чотири чи п'ять е, подій, яких я хочу організувати. От, і я зайшла туди, на оцю співбесіду, я сіла перед столом, де було восьм, восьмеро людей, от, а, і вони мене запитували якісь запитання про мене, що я хочу організувати, чому, що я хочу покращити і так далі. От, і я така стою, така, так, треба думати. Я відбула це, там багато дівчат що лишилось, я була третя з тринадцяти людей, мені здається, чи чотирнадцяти, які пішли туди, от, по списку. Тому що я третя, хто найраніше відправив туди свої дані, резюме і так далі. От, коли буду дізнатись результати, я обов'язково вам все скажу. Я не знаю, чи попали туди, чи ні. Але це буде як мінімум гарний experience, тому що я спробувала. <laughs> Ось, це так точно. А зараз я не знаю, що буду робити. Можливо, піду грати в баскетбол, якщо прийде Ангеліна з Данії. А якщо ні, то я зараз буду робити українську школу, математику, алгебру і геометрію. Ось так от. Так треба починати рано. Дивитися. Робимо, робимо обзор. У нас є пепсі. У нас є пепсі, да? І в нас є Твікс.
Любик, ти мене на підсадив.
Все. Дякую.
Говори щось.
Що ти скажеш?
Дякую хлопцям за сніданок чи що це таке.
More on the school day cycle. The Seven Oaks School Division, as a school, we dedicate ourselves to working alongside Indigenous communities by educating staff and students about current social justice issues.
У нас зараз математика, ми будемо писати лабораторну. Він не готовий до лабораторної. Я більш-менш подивимося, що з цього вийде. Ми закінчили з тестом, і зараз у мене просто пропуск, тому ми будемо робити тепер українську математику. Я майже дописала контрольну з геометрії. Bye! Love you too! Вона виглядає ось так. Дуже багато слів, тут дуже багато малюночків. Мені лишилося писати всіх трошки, але я зробила помилку, я забула коректор, тому я це вже зроблю вдома. І в мене близько десяти хвилин перед ченелом. Тому будемо збиратися на channel. Ось, я оділа знову худі, тому що мені стало холодно. І будемо працювати сьогодні над проєктом.
Ми в студії. Ізначально я мала робити хайп-відео для баскетбольної команди десятого класу. Проте, проте не вийшло, тому що коуч, мій колишній T A, він зараз не в школі, я не можу домовитися про зустріч, про зйомку. І зібрати всіх хлопців також дуже важко разом, тому що сезон вже закінчився. Ось, і тому ми поміняли ідею. Ми поміняли її буквально минулого року, дедлайн п'ятнадцятого, тобто у нас менше десяти днів. От, а тиждень у нас. Так, у нас рівно тиждень. От. Я не знаю, я не готова, тому що у нас немає ніякого матеріалу про channel. От, але я зараз шукаю процес зйомок, як це, як це все знімалося. І, можливо, я знайду щось класне, щоб я могла б використати, щоб зробити класний хайп-відео, як хайп-ролик для ченнелу, щоб презентувати channel як клуб. Чомусь ми робимо презентацію всього, ми презентуємо всю школу, але ніхто не презентує нас. Ось, тому я буду першою, хто буде презентувати цей channel. Ось, зараз я трішки покажу вам свої роботи. От, і все. Ось так от. До речі, зацініть мій кулончик. Він просто, просто вау. Шикарно. Ще в мене лишився твікс. Ось, який я ще не доїла. От, я його зараз доїм. Це буде мій ланч на сьогодні. За цей ланч ми перебрали і ми вибрали хороші відео, які ми можемо використати. І ми далі ось тут перебираємо те, що нам лишилося. Тепер ми дивимося відео дев'ятого класу волейбольної команди. Jordan, say hi.
Hello.
Hello.
I'm Jordan. I'm I'm Canadian friend.
<laughs> Do you wanna represent yourself?
I'm Marissa. What do you want me to say?
What's your birthday? I'll get you. I'll get you one.
I don't know what to say.
Okay, what are you working on right now?
Uh, my dream home.
How does it look like? What do you have there?
Here.
How many bedrooms do you have?
Four.
Four?
Four.
Wow. Every one will be yours? Like you will have four bedrooms?
Yes, all of them are mine.
Wow, it's amazing.
I'm using them as extra closets.
<laughs> Yeah, you have a, you know, it's like childhood dream to have more than one bedroom.
Yes.
It's amazing.
Right?
I always dream about it.
Everyone's gonna be a different color.
Ah! Photobomb! Photobomb.
Hi. Do you want to say something about yourself? How much you hate people?
Her mouth is a little bit. Um, I think everyone knows how much I hate people.
I hate Oh. I hate the person behind the camera. I hate this guy. I hate her. I hate every. Oh. Okay. <laughs> Sorry, not you.
Anyways, I got this.
Wow, wow.
This is, it's strawberry. I got this from the, I don't know, it's the weird thing that was giving away the stuff. And I got this, and it's really good. It comes with this. It's called a fruit finger pop.
Fruit finger pop?
Yeah, it's Bags de Bon Bon.
Yo, do you like it?
Yeah, I love it.
It's good?
Mm-hmm.
Okay.
Um,
Okay, just tell something more about your dream house. Why it's like, why it looks so blue, yeah.
blue. So basically, there's a housing crisis in Antarctica, and I just really feel really bad for the penguins. I really love birds.
Mm-hmm.
This is where I'm gonna keep all the children I stole. Just this little room, the smallest room in the house.
Okay.
This is where I just have a pool. It's all water.
It's made of made of ice?
Yeah.
Okay.
This is um where I keep the where I keep you, actually, yeah.
Me? Oh.
I'm putting you in here.
Thank you.
Yeah, better pack soon.
In Antarctica?
Yeah, I don't want you here, so I'm moving you there.
You know that? No, I got it. You wanna skip the school, so you built this house for us, and both of us will go here.
Yeah, this is where we could all go.
Yeah.
And then this is where we keep Mister Hayes.
Oh, okay. <laughs>
But we don't tell him that, because we're gonna fail. And then this whole thing, it's just a party room.
Okay. How many bedrooms do you have?
It's just one, actually. We all sleep in the same room. We all sleep in the same bed, actually.
Really?
Yeah, to get a lot closer. Like, I feel like sleeping together is a way to bond.
Oh, we kind of have good friendship.
Yeah, it's like, oh.
Today I didn't like this class because of her. Bye bye. Hope you enjoyed the video.
I got him into Radiohead.
Yeah, thank you. <laughs> Bye.
Take care.
I don't know.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I have my YouTube channel. Do you wanna say something to my YouTube channel?
Я люблю тебя.
Oh, wow, it's cute. Thank you. Отакий мій look for today. Сьогодні у нас тепло, сонячно. У нас гарно пройшов день. Ми повертаємося додому. Все.
Надеюсь, закрыла фильм.
На завершення цього теплого, можливо, навіть найтеплішого влогу на моєму YouTube-каналі, я хочу сказати, що перед вами зараз президент канадської школи наступного року. А іншими словами, я пройшла співбесіду, мене вибрали, і я буду президентом канадської школи наступного року в одинадцятому класі. Тож, я надіюсь, це відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь і до скорих зустрічей!